Всіх вітаю на каналі МТ. У цьому відео я розповім, як за декілька хвилин вашого часу можна отримати 100 доларів на спотовий гаманець. Тобто ви ці кошти можете вивести, купити на них будь-яку крипту на перспективу чи просто торгувати ними на ф'ючерсах. І все це ми можемо отримати на біржі BitMEX, яка зараз досить активно розвивається. Як мінімум, роздавати такі приємні гроші за мінімум часу — це вже про щось говорить. І так, на біржі BitMEX для моєї аудиторії доступне таке промо, у якому дають хороші гроші для старту на біржі. Щоб розвіяти сумніви, дуже схоже промо було перед цим. Про це я писав у телеграм-каналі. Ось можете побачити звіт, всього за декілька хвилин без витрат кожен учасник каналу отримав по 50 доларів на спот. Так от тут ми можемо забрати 100 доларів, тобто у два рази більше. А також додатково отримати гарантовані гроші за торгівлю та навіть роздають айфони. Давайте спершу покроково розповім, як отримати 100 доларів на спот, а потім інші додаткові нагороди для трейдерів. Переходимо на сторінку промоакцій, яку я залишу в описі під цим відео. І бачимо, що до 9 листопада ми можемо отримати 100 доларів кешбеку за першу угоду на біржі від 200 доларів. Тобто все, що нам потрібно, це створити аккаунт на біржі за посиланням в описі під цим відео, обов'язково, далі пройти верифікацію, внести депозит від 200 USDT на баланс, далі зайти на спот, купити Bitcoin, ефір чи Solana на цю ж суму та чекати протягом 10 днів після завершення промо нагороду у себе на балансі біржі. Крім того, не обов'язково тримати Bitcoin, ефір чи Solana, що купили. Тобто купили, потримали 5-10 хвилин на балансі і при бажанні відразу продали. Головне, щоб угода зарахувалася. Ну або якщо ж ви давно планували купити Bitcoin, ефір чи Solana, просто зберігайте на перспективу та продайте, коли буде вигідно. Я вважаю, що за 100 доларів, які нам дасть біржа для старту у крипті, тим паче це не бонуси, а реальні кошти, то можна витратити декілька хвилин і зробити це промо. Давайте розповім і про інші нагороди у цьому промо. А потім я дам декілька порад по реєстрації та депозиту від себе для новачків, що будуть створювати аккаунт, щоб у вас не виникло потім складнощів. І так, крім 100 доларів, за першу купівлю на споті можна отримати як новим, так і вже зареєстрованим ще додаткові нагороди. А саме, якщо будете торгувати на ф'ючерсах за вказаними торговими парами, то за певний торговий оборот гарантовано отримаєте USDT. Детальніше, яку суму нагороди можна отримати за певний торговий оборот, показана ось у цій таблиці, тобто від 5 до 500 доларів. Нагадую, якщо хтось не знав, то на ф'ючерсах рахується торговий оборот з плечем. А саме, якщо заходити в позицію на 100 доларів з сотим плечем, то оборот рахується на суму 10 тисяч доларів. Але ф'ючі – це ризикова торгівля, тож якщо є досвід та активно торгуєте, то можете забрати додаткові нагороди. Далі, якщо ви дуже крутий трейдер і ваші торгові обороти за місяць складають більше 5 мільйонів доларів на ф'ючерсах та більше 10 тисяч доларів на споті, то біржа розіграє 88 айфонів 17 Pro саме для таких криптанів. Що я хочу сказати, пул доволі великий, а кількість людей, що бере участь, не так уже й багато. Тобто обмежені місця, що вказані за кожен пункт промо, будуть до завершення, а саме до 9 листопада. Тому активно робимо та забираємо легкі гроші. Тим паче це не бонуси, а на спотовий гаманець.
Тому що бонуси вам і так дадуть за реєстрацію, депозит та торгівлю, як вказано у цьому пункті. Тепер хочу повернутися до головного акценту цього промо, а саме $100 за реєстрацію та першу угоду. І так, реєстрація на біржі стандартна. Ваш імейл, надійний пароль, після чого у додатку проходимо верифікацію. Покроково за підказками. Основний момент у проходженні верифікації, крім загальних документів, що запитують зараз всі біржі, це надати виписку з банку. Особисто я взяв її у Монобанку на англійській мові, потім конвертував отриманий документ з банку у формат JPEG, і верифікація прийнята. Зараз верифікацію перевіряють не так швидко, від 30 хвилин до 3 днів. Після того необхідно поповнити баланс біржі. Як варіант переказати з іншої біржі. Тобто на головній сторінці обираємо депозит, монета USDT, обираємо мережу та копіюємо адресу. Потім переказуємо на неї кошти з іншої біржі у цій же мережі, у цій же монеті, тобто в USDT, для прикладу 205 USDT. Коли USDT надійдуть на ваш баланс, заходимо у розділ Spot та купуємо від 200 USDT, для прикладу, той же Bitcoin. Ще раз нагадую, що якщо немає бажання зберігати Bitcoin, то можете його продати та повернути назад стабільні USDT. Після чого протягом 10 днів після завершення цієї промоакції прийде кешбек до 100 USDT, тобто 50% кешбеку за першу угоду. Якщо ми робили від 200 USDT, то отримаємо 100 USDT. Це максимальна сума. За торговий оборот також прийдуть нагороди і подарунки у вигляді айфону. Тобто за кожну нагороду прийде повідомлення на пошту. Якщо ж, звичайно, ви виконували певний пункт для участі. І ще один важливий момент, якщо ви раптом захочете вивести кошти з біржі. Для того, щоб вивести кошти з біржі, вам необхідно додати двохфакторну аутентифікацію через Google. Тобто все як на звичайних біржах. Додаємо її, потім у нас буде змога вивести кошти. Після того, як ви додали двохфакторку, на вашу пошту прийде підтвердження. Тобто ви відкриваєте лист від біржі, що ви будете виводити кошти, та підтверджуєте це виведення. Ось такий момент майте на увазі. Тобто я вам розповів всю схему, як отримати нагороди від початку до кінця. До речі, цікаві промо та нарахування я публікую у своєму телеграм-каналі. Тож, якщо хочете бути в курсі про всі способи заробітку та іншої корисної інформації, то раджу підписатися. Посилання на телеграм я залишу в описі під відео. Якщо ви не чули про цю біржу, то хочу сказати, що це одна із найперших взагалі криптобірж, що взагалі існують. Конкретно Bitmex була створена у 2014 році. І саме ця біржа першою запустила ф'ючерсну торгівлю. Тож не варто сумніватися, що це якась ненадійна біржа. На щастя, вона багатьох пережила, працює і зараз почала знову розвиватись на нашому європейському ринку. Якщо відео було цікавим, то обов'язково підписуйтесь на канал та поставте цьому відео лайк. Всім удачі та до зустрічі у наступних відео.